В навчальному центрі «Пульс» за вісім років навчилися вести бухгалтерію понад п'ять тисяч осіб. Більшість з них були з нуля. Але завдяки унікальній методиці викладання освоїли бухгалтерію, навчилися нараховувати та виплачувати заробітну плату, сплачувати податки, вести облік готівкових та безготівкових коштів, виставляти та виплачувати рахунки, проводити інвентаризацію, списувати запаси, вводити в експлуатацію необоротні активи, нараховувати амортизацію, подавати звітність, складати баланс, фінансовий результат, формувати декларації по П Д В, проводити коригування.